Вітаю вас, шановні виноградарі! З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. Сьогодні у нас 8 жовтня і хочу вам показати, який вигляд на сьогоднішній день має форма моєї селекції технічного напрямку використання. Це єдина форма, яка в мене технічного напрямку. І називається вона Технар. Таке простенька назва. От форма ця достигає десь в кінці вересня. От. На сьогоднішній день має такий вигляд. Це сіянець, ось він іде. Закладає 3-4 грона на пагін. Я залишаю 2. Отаке навантаження. На ягода 2-3 грами. Має 2-3 кісточки насіннячко маленького розміру, 2-3 штуки. Грона приблизно десь 300-500 грам. Гроно конічне, середньої щільності. Форма має двостатеву квітку, запилюється дуже добре. Смак гармонійний. Вирощується, як і весь виноград в мене, без укриття на зиму. Морозостійкість цієї форми мінус 27, мінус 28 градусів. Це батьківська пара Флора на кишмиш зимостійкий. З цієї пари у мене багато сіянців. І чорні є, вон там висять, і білі є. Ну, була одібрана тільки батьківщина і оця форма технічного напрямку, яку я так і назвав Технар. Ягода така золотіста на сонці. У мене тут сонця небагато на цьому коло дому. Хто буде вирощувати на окремій ділянці, на шпалері або на арці, то ягодка буде такого золотистого кольору.
Смак гармонійний, ягода соковита, вихід соку приблизно 74, колись я видавлював, заміряв, десь 74-78%. За вино не скажу, я пробував робити вино 3-4 роки назад. Сухе вино виходить непогане, без якихось там особливостей. Десертні вина не робив, не пробував, тому не скажу. По цукру в роки, коли сонця багато, таке от як в цьому році і года 3-4 назад було, коли я її відбирав, цукор десь був 25-27. Минулого року було прохладно і позаминулого цукор був десь 20-22. От. Ну, якщо ділянка або ви проживаєте на півдні, то у вас должен бути цукор до 27% вона набирає. Тобто в мене таке було, значить буде і у вас. І так, форма винограду Технар, морозостійкість мінус 27, мінус 28, висока врожайність, гармонійний смак. Пропонується для виноробства. А що вийде? Виноробство не таке бистре, як столове виноградарство. Скуштував і знаєш, який там смак. Вино треба вміти зробити, воно должно постояти. Тоді через роки тільки определяється настоящий смак вина. На цьому буду з вами прощатися. Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, і слава Україні!